Так, залишаємося ми двоє проти чотирьох танчиків, проти чотирьох супротивників. Один із них, дивись, який жирнесенький, це є п'ятий по хітпойнтам. Лупашимо йому в бортину через гусениці, і це вже прекрасно. чотириста його блокує, маємо вже чотириста заблокованої шкоди завдяки Е п'ять. Подивіться, що їхній Type сімдесят один витворяє. На щастя, він підставляється, ми його забираємо. Е п'ять зробив фокус лише на нас. Ми залишаємося один в три танчики. Якраз настає цей момент. А ну ще разок, на тобі в пузо. То як думав, подивися, практично кожен постріл він нас починає пробивати. Блокуємо шістсот тридцять. Хто це міг би бути? Левандовський, зараза. Муратик, відправляйся в гараж, дуже прекрасненько, що Муратик застиг і просто нічого не робив, адже його барабан міг би зробити багато біди нам в бортину або навіть в корму, але, на щастя, він щось затупив, не знаю, чи він був на ка де. Факт один, один залишається незмінним. Ми забираємо е, Муратика, ми забираємо Е п'ять, який також підставляється, трошечки неуміло реалізує дану машинку тімейт ворожий. І залишається шістдесят Т П, який має два колика на своєму борту. І подивися, їхні хітпойнти, їхні хітпойнти може бути небезпечно. Останній контрольний.